Коли думаєш про сою, що перше спадає на думку? Величезні сільськогосподарські поля, засаджені кущистими рослинами, або, може, соєве молоко і тофу. У будь-якому випадку, якщо ти ще не замислювався про вирощування власної сої, то цей гайд може надихнути тебе спробувати. Деякі стверджують, що соя – одна з найдавніших культур в світі, і це не дивно, адже вона використовується не тільки як продукт харчування. А ще є едамаме молоді зелені соєві боби, популярні в азіатській кухні. Якщо ти ще не пробував едамаме, то багато втратив. Це смачна закуска або навіть повноцінне блюдо, і після першої проби точно захочеться виростити свої власні боби. Соя – невибаглива культура, за нею легко доглядати, і вона багато в чому схожа на інші бобові, хоча і має свої особливості. У цьому гайді я розповім, як правильно садити, доглядати і збирати урожай, щоб вже до кінця сезону насолоджуватися своїми соєвими бобами. Коротка довідка. Назва – соя, едамаме, соєві боби. Наукова назва – Glycine max. Термін дозрівання – сорок п'ять шістдесят п'ять днів для свіжого врожаю. Освітлення – повне сонце. Полив – дві цілих п'ять десятих сантиметра на тиждень. Ґрунт – добре дренований. Добриво – компост всередині літа. Шкідники – попелиця, мексиканський жук-листоїд. Хвороби – грибкові та бактеріальні інфекції. Все про сою. Соя родом з Південно-Східної Азії, де її почали вирощувати китайські фермери ще в тисяча сто році до нашої ери. В Америку насіння сої потрапили тільки в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Соя – цінне джерело білка і клітковини. Її боби можна варити, смажити, робити з них молоко, тофу і навіть використовувати у виробництві косметики, свічок і пластика. Крім того, соя – відмінний сидерат, який покращує структуру ґрунту і пригнічує бур'яни. Якщо ти ніколи не бачив, як росте соя, уяви собі руниста рослина висотою від шістдесяти сантиметрів до одного цілого п'яти десятих метрів. На одному кущі може дозрівати до ста стручків довжиною від трьох до семи сантиметрів. Квітки у сої самозапильні, фіолетові або білі, а стручки з'являються групами по два-три. У кожному опушеному стручку від одного до чотирьох бобів зеленого, коричневого або жовтого кольору. Життєвий цикл сої включає вісім стадій, від насіння до зрілого стручка. Давай розберемося, як правильно вирощувати, доглядати, збирати і зберігати урожай. Посадка. Насіння сої найкраще висаджувати прямо в ґрунт ранньою весною, коли ґрунт прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія.
Вони не переносять заморозків, але в теплих регіонах можна висаджувати їх навіть в кінці зими. Глибина посадки два-три сантиметри, відстань між насінням десять сантиметрів, між рядами шістдесят сантиметрів. Соя любить сонце, тепло і простір, тому підійде як грядка, так і контейнер, глибиною не менше тридцять сантиметрів. Якщо у тебе коротке літо, можна виростити розсаду за шість-вісім тижнів до останніх заморозків і пересадити в ґрунт, коли ґрунт прогріється. Але врахуй, пізня посадка, навіть на початку літа, знизить врожайність. Догляд. Освітлення та температура. Соя любить сонце мінімум вісім годин на день. Оптимальна температура для росту – від плюс двадцять градусів Цельсія до плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. При заморозках рослина загине, а в сильну спеку зростання сповільниться. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. До появи сходів поливай акуратно, щоб насіння не згнили. Після проростання поливай раз в тиждень, даючи близько дві цілих п'ять десятих сантиметра води. Коли з'являться квіти, збільш полив до чотирьох сантиметрів, а при формуванні стручків – до чотирьох цілих п'яти десятих сантиметра в тиждень. Краще використовувати крапельний полив або лійку під корінь. Припиняй полив, коли стручки наллються, а листя почнуть жовтіти. Ґрунт. Ідеальний варіант пухка – добре дренований ґрунт з пі ейч шість, шість, вісім. Мульчування допоможе зберегти вологу і придушити бур'яни. Добриво. Соя сама збагачує ґрунт азотом завдяки симбіозу з бактеріями. Додатково можна внести компост всередині літа. Обрізка. Зазвичай соя не вимагає обрізки, але якщо кущі занадто розрослися, можна підрізати зайве. Збір та зберігання. Збирання врожаю. Едамаме, зелені стручки, збирай, коли стручки стануть яскраво зеленими і наповненими, через сорок п'ять шістдесят п'ять днів. Сухі боби чекай, поки листя пожовтіє, а стручки потемніють, близько ста днів. Зберігання. Свіжі боби зберігай в холодильнику до десяти днів. Заморозка бланшуй три хвилини, охолоди в крижаній воді, просуши і заморозь. Термін зберігання до року. Сушка запечи в духовці при плюс дев'яносто градусів Цельсія шість годин або використовуй дегідратор. Зберігай в герметичній тарі два-три місяці. Сухі зрілі боби зберігай в прохолодному сухому місці до двох років. Проблеми та рішення.
Шкідник. Попелиця змивай водою або використовуй інсектицидне мило. Мексиканський жук-листоїд збирай вручну або застосовуй діатомову землю. Хвороба. Грибкові інфекції забезпеч хорошу вентиляцію і дренаж. Бактеріальний опік видаляй уражені частини і обробляй фунгіцидом. Часті питання. Скільки росте соя? сорок п'ять шістдесят п'ять днів для едамаме. Близько сто днів для сухих бобів. Чи легко вирощувати сою? Так, якщо у тебе є хоча б сорок п'ять теплих днів. Головне сонце, помірний полив і хороший ґрунт. Тепер ти знаєш все, щоб виростити свою сою. Спробуй, і у тебе вийде.